Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Хочу сьогодні відео записати на тему, якщо ви пригадуєте, допомоги військовим від Дрогобицької міської ради. От, тому сьогодні відео буде коротеньке і постараюсь швидко все викласти, щоб ви зрозуміли, що до чого і як. Під час чергової зустрічі членів громадських організацій та мешканців нашої громади нами було обговорена низка важливих питань, які стосуються життя мешканців нашої територіальної громади. Одним з найважливіших питань, яке ми з хлопцями при зустрічі обговорили, це забезпечення потреб Збройних сил України за рахунок місцевого бюджету. Уже пройшло більше 2 місяців, як 14.12.23 року на сесії, ви пам'ятаєте ту славнозвісну сесію міської ради, було затверджено бюджет Дрогобицької міської територіальної громади на 2024 рік. І було проголосовано правку, згідно якої впродовж року при розподілі коштів, утворених від перевиконання доходів дохідної частини територіальної громади, 50% нібито вони будуть спрямовувати на видатки для забезпечення потреб Збройних сил України та інших військових формувань, утворених відповідно до закону України, адже в запропонованому проєкті бюджету таких видатків взагалі до того не було передбачено. Пройшло вже більше 5 місяців, і ми можемо бачити, що аналогічну картину, яка відбувалась впродовж цілого 23-го року попереднього. Постійні незрозумілі закупівлі для комунальних підприємств, незрозумілі та необґрунтовані видатки тих комунальних підприємств, безперервне застеляння, бачите, вуличок, вони роблять якісь тендера, ніби щось там ремонтують, тут починають якісь ямкові ремонти. Ну, в принципі, не знаю, що робиться далі, у нас війни в державі немає. Далі застеляють бруківку, ну, все так, як і було. От, тому ми вважаємо, що в умовах воєнного стану органи місцевого самоврядування можуть та мають перераховувати кошти свого бюджету як безпосередньо в держбюджет, так і на конкретні військові частини, ТЦК та підрозділи Національної поліції тощо. Ну, в принципі, так як роблять всі міста. Так як місцева ініціатива є формою участі жителів територіальної громади у вирішенні низки питань місцевого самоврядування шляхом ініціювання розгляду радою будь-якого питання, віднесеного до відання місцевого самоврядування. Ми ініціюємо організацію збору підписів та внесення їх на розгляд Дрогобицької міської ради.
Так, позавчора, 22.06.2024 року, ініціативною групою було зареєстровано повідомлення про внесення жителями територіальної громади місцевої ініціативи питань до розгляду. Відповідно до статті, друзі, 9 Закону України про місцеве самоврядування та статті 4 положення про місцеві ініціативи, ми просимо зареєструвати місцеву ініціативу в установленому порядку. Ми дотримались всього, витягнули форму зі статуту Дрогобицької громади, зібрали ініціативну групу, 7 чоловік, вказали всі реквізити. Для того, щоб внести ініціативу, треба було зібрати 65 підписів. Ми це все зробили, оформили і віднесли, зареєстрували в 103-й кабінет. Другий пункт. Розглянути на відкритому засіданні Дрогобицької міської ради у порядку місцевої ініціативи таке питання. Внесення змін до бюджету Дрогобицької територіальної громади на 2024 рік з метою виділення конкретної суми коштів для забезпечення потреб ЗСУ та інших військових формувань. Ще раз, друзі, повторюю, не якісь ефемерні 50% від перевиконання бюджету, а внесення змін до бюджету Дрогобицької територіальної громади на 2024 рік з метою виділення конкретної суми коштів для забезпечення потреб ЗСУ та інших військових формувань. В нас прийняли дану ініціативу, зареєстрували, вони мають 20 днів на те, щоб нам щось відповісти. Або зареєструвати її, погодити, або відмовити нам, придумати якусь причину, згідно якої вони можуть нам відмовити. Говорю вже те, як є. Буде відмовлено, виправимо помилки, будемо подавати далі, далі і далі. Не хочу говорити про пресинг, який почався на деяких членів ініціативної групи, які подали. Починають шукати кінці, лазейки, домовляти, щось там вирішувати. Ну, ще, правда, до прямих погроз не дійшло, але то я зараз далі добавлю і скажу, що і як. Друге, що я хотів сказати, що от дана ініціатива, це буде, як кажуть, перевірка на вшивість наших місцевих депутатів, які так розказують, як не люблять неньку Україну, наше місто Дрогобич, як не всі займаються волонтерством. Але ми подивимося, що вони проголосують за дану ініціативу і чи виділяться кошти в твердій сумі для потреб ЗСУ. Виникає зразу запитання: ну, Іван, а де є гроші? А звідки ми можемо взяти, якщо бюджет пустий?
Ну так зразу будуть всі говорити, тому що, ну, це стандартно. Ви ж чуєте, як пані Савран на сесіях розказує завжди, що ми не маємо на то, на то, на то. Друзі, я вам скажу тільки один пункт, з якого можна взяти гроші і які потрібно взяти звітам. І закрити дане питання на період війни. Тому що, наприклад, більшість громад закрили питання преміювання держслужбовців і чиновників на місцевому рівні. А в нас, я вам скажу, в Дрогобицькій міській раді налічується близько 25 відділів, які мають керівників. І дані керівники отримують щомісячно премії в розмірі від 10 до 25 тисяч гривень. А це орієнтовно від 250 до 625 тисяч гривень в місяць. Також ми маємо ще 9 старост, про яких ми забули, бо це щось незрозумілі. Це якісь у нас віртуальні люди. Чим вони займаються, ми не знаємо. Крім того, що лайкають, коментують і співають дифирамби нашому сонцесяйному Тарасу Ярославовичу. За його ж гроші, тобто за наші з вами гроші. От їх є 9 чоловік, і щомісяця їх також преміюють в середньому 10-25 тисяч гривень, залежно хто як цьомає і хто як співає дифирамби. Не буду говорити, що там інше робить, от, бо в ефірі хіба запікати треба. А це орієнтовно ще 90 або 225 тисяч гривень в місяць. Якщо це все підсумувати, друзі, то тільки якщо забрати самі премії від керівників відділів і від старост, ми можемо в місяць, друзі, мати від 340 до 850 тисяч гривень. А це на хвилиночку від 22 до 55 FPV дронів. Семірок вже. То звідки взяти гроші? Та от є гроші. Люди, а ще таких пунктів є. І коли приймуть ініціативу громадську, ми тоді виступимо і скажемо, звідки можна взяти гроші, які роздерибанили під час, і куди їх запхали, і куди їх розкинули. Отака, друзі, ситуація. Так що буду закінчувати відео, тому що знову хотів коротенько, а виходить, як завжди, де менше 10 хвилин не виходить. Хочу ще сказати одну таку річ, що в Дрогобич, я думаю, що з повітря так почало смердіти лайном і нафталіном. А виявилось, що в Дрогобич повернулись старі політичні проститутки і трупи, які служили добром і правдою Тарасу Ярославовичу, які постійно останні роки поплюжили мене і громадських активістів Дрогобичини, що ми сепари, агенти Кремля, і що ми там якісь схеми, якісь бабки, якісь відкати, комусь щось.
Чудеса, друзі! І починають накручувати військових знову і атовців проти мене і проти громадських активістів. Знову вертаємося до того, що колись було. Зараз знову Тарас Ярославович почне на мене заяви в СБУ писати. Ну, коротше, кіно і німці. Знову включається ресурс і пішло-поїхало. Хочу сказати одне. Підери, у вас нічого не получиться. Ми вас переламаємо, ваші хребти ми витягнемо і викинемо. Ви підете на смітник історії, як і політичної, так і військової, і всього. Ніхто не знає, я не хочу трогати тему армії, війни, бо я пообіцяв близьким своїм, своєму братові рідному, який вже скоро рік як воює на війні, і так само проливає кров, так як інші. Ви хочете поговорити про сепаратизм? Ми можемо зустрітись, поговорити, але я не маю чого з вами зустрічатись, і підерам я не маю що доказувати. Друзі, все, знову пішла полеміка, емоції. Внизу додаю реквізити Монобанк Романа Козачка, донатимо йому на FPV-дрони, наближаємо нашу перемогу, переможемо ворога як зовнішнього, так і внутрішнього. І все буде Україна, все в нас буде добре. Слава Україні!